Автобус з українцями потрапив у Д Т П у Польщі. Він вилетів у кювет та завалився на бік. Зазначається, що у салоні перебували п'ятдесят шість людей. чотирнадцять отримали поранення, їх госпіталізували. Серед постраждалих, зокрема, двоє дітей. Місцеві правоохоронці повідомили, що це був польський автобус, який прямував з Києва до Варшави. Водій був тверезий. Причини Д Т П наразі встановлюють. До слова, це не перший випадок, коли українці потрапляють у Д Т П у Польщі. Зокрема, у травні внаслідок аварії у місті Гданськ загинули двоє українських підлітків. Вони втікали від поліції на шаленій швидкості та вилетіли у дерево. Ще одна смертельна Д Т П трапилася у Варшаві. Водій Б М В перевищив швидкість та втратив контроль над автомобілем. Тоді загинули троє людей. Серед них двоє українців та один громадянин Білорусі. Друзі, я нагадаю, Р Б К Україна збирає на пташки для військових. Наша мета – півтора мільйона гривень, щоб закупити дрони для бійців сто дев'ятої бригади. Безпілотники ефективно вражатимуть живу силу та техніку противника. Пам'ятайте, маленьких донатів не буває і кожна гривня наближає нашу перемогу. Приєднуйтесь до збору, усі реквізити ви знайдете у описі під відео.